Знаєте, друзі, ми часто не дуже бачимо до кінця всю роль, всю сутність і навіть таку парадоксальність жертви Ісуса Христа. Ну, я приведу один приклад. Колись в одному місті один пастор, він ділився з своєю общиною однією історією, де приводив приклад, як один цар зі своїм слугою, вони їхали на собачій упряжці, вони їхали в місті, де дуже сильна була заметіль сніжна, наскільки просто глухі міста, ліси, де взагалі немає ніякого просто просвітлення і так далі. І коли вони там їхали, то за ними помчалася велика зграя вовків. І коли вони вже зрозуміли, що вони не встигають від них точно відірватися, і ось-ось вовки, вони їх наздоженуть, то ось цей слуга, він бере і пригає до вовків, щоб їх затримати, щоб ось цей цар, він міг поїхати далі і врятуватися від них. І коли розповів пастор цю історію, то він каже: ось дивіться, ось це те, що зробив Ісус Христос на хресті. Він пожертвував собою ради нас. Але знаєте, потім один із членів церкви, він встає і зала каже, що ні, це не те, що зробив Ісус Христос. Якби ця історія, вона би могла претендувати на те, щоб показувати, що відбулося на хресті, то було би навпаки. Ось цей цар, він би мав би пригнути туди, а слуга тим самим спастись. Ось в чому парадоксальність творіння Боже, яке згрішило ми, як подібно цього слуги. І Божий Син, сам Бог, друга особистість Трійці, друге лице Трійці, Він спустився і помер за нас. Не ангел, не найвища істота, сам Бог. Ось в цьому краса і неперевершеність Євангелія. Коли ми розуміємо, наскільки все парадоксально, наскільки все велично задумано, наскільки все просто неперевершено, що навіть в голову не влізає, наскільки це велика любов, вона керувала в той час, керувалася Богом. Слава йому за це. Амінь.